Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу з теми з'ясування умови плавання тіл. Метою роботи буде дослідницьким шляхом визначити, за якої умови тіло плаває на поверхні рідини, тіло плаває всередині рідини та тіло тоне в рідині. Ну, починаємо! Для виконання лабораторної роботи скористаємося інтерактивною симуляцією. Експеримент. Перше. За допомогою повзунків довільно задайте масу та об'єм для дерев'яного кубика. Значення маси та об'єму кубика запишіть у таблицю. Друге. Занурте дерев'яний кубик у воду та відпустіть. Запишіть у таблицю, як поводить себе кубик – тоне, плаває чи спливає. Третє. Повторіть дії, описані в пунктах один, два, зануривши у воду кубики, виготовлені з різних матеріалів. Всі результати заносимо в таблицю. Другий кубик виготовлений з пінополістиролу. Третій кубик з льоду. Четвертий кубик з цегли. П'ятий кубик з алюмінію. Шостий за вибором. Налаштуйте параметри маси та об'єму так, щоб кубик міг плавати всередині рідини. Опрацювання результатів експерименту. Для кожного досліду обчисліть густину кубика. Занесіть до таблиці результати обчислень та порівняйте густину води і густину кубиків. Аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, за якої умови тіло тоне в рідині, тіло плаває всередині рідини і тіло плаває на поверхні рідини. Додаткове завдання. Опустіть у воду по черзі кубики з дерева, льоду, цегли та алюмінію однакового об'єму так, щоб вони були повністю занурені у воду. Якщо тіла спливають, можна прикласти силу та тримати їх під водою. Розрахуйте силу Архімеда, яка буде діяти на кожен з цих кубиків, та запишіть висновок, в якому зазначте, чи залежить сила Архімеда від густини зануреного тіла.
На цьому все. До зустрічі!